Клює? А він каже, ні, я тільки свої результати показую. Вагався ставити цей колір, бо побачив зовсім інший. Дивіться, ну цією палюгакою, хоч написано до шістнадцяти, п'ятнашку силовим закидом я кидаю. А як...
Give, give me some, someone риба.
Да.
Є.
О, це бачиш, я підійшов і все, гівміт, ота риба, блін. О, нічого собі, друзі, гляньте, який кабан, який кабан. Привіт, друзі! Сьогодні міняємо локацію. Водойма широчезна, але є місцяки, де не дуже широко. Гляньте, лебеді, ну прям шикарно сьогодні. І погода сьогодні, все, скажімо так, шикарно. Взяв сьогодні другого спінінга вигуляти, потім розповім. Взяв отакеньку собі поясну сумочку, напихав туди наживок, потім покажу. Думаю, сьогодні буде щука, окунь, пройдемось по мілякам. Взяв, вдягнув сьогодні штані, тому що ходити по болоту, а по болоту краще не в кросівках ходити, а в якихось сапожках. Тому от сьогодні так і вирядився. Що з цього вийде, я думаю, все самі побачите, як і завжди. Ох, друзі, щось тільки що сіло. Опа, щось є. А, щука. Знову не крупна щука. Сьогодні я в вейдерсах підготувався, бо на цій стороні багато-багато болота. Гляньте, така, така приємна вже красунька. Стой. Стой. О! Стоп. Поставив джиг-ріг, резину два і вісім. І от така клюнула щучка. О, така красунька.
Десь здалека, але ж я до, ну, до туди, десь здалека був бурунчик. Поставив десять грам, думаю, о, то, мабуть, щука, то буду туди кидати. Але десять грам я до того бурунчика так і не докинув. Трішки почав лівіше кидати, і ось не дуже далеко взялася отака красунька. Так, вже трішки легше, але гляньте, силікон вона розбила. Розбила. Нічого страшного, в мене є, пам'ятаю, фети на останньої рибалки. Дуже гарно фети працювали. Мабуть, покажу, що я взяв, бо ну, тут не тільки флагман, усе, ренць є. Один такий силікончик кейтеч, флаг, це як і манс, улюблений старий мансик, фішап. Ну, а все інше вже така бюджетна така лінійка. А ну, бистренько зарядимо такого фета. Так, сьогодні ось бачимо, поки почав рибалку з одинарника, є двійники, потім, може, поки що, як то кажуть, жор почався, то будемо отак використовувати одинарник. Відірвемося, потім зробимо все це діло на двійному гачку. О, десяточка. Тинь. Впала. Вибираю слабину. Глибина є, на викиді є глибина, щоб ось от десяточкою. Давайте, давайте. Оп, відпрацював хлистик. Тик, плавненько. Тик, є. Це я так вам продемонстрував, що тут є глибина. О, і ось все, гляньте. Сразу на цьому ж закиді і зацепився. Це я сам себе зглазив, сказав, що тільки зацепимося, тільки відірвемося і будемо двійні гачки ставити. Хоча щось я лоханувся, потрібно буде ставити не двійні гачки, а е, офсетники. Тут, якщо бачимо, он, гляньте, багато-багато дерев. Це таке, ну, мабуть, тут якась посадка була, все затопило. Корчі, корчі, гляньте, кругом корчі. Ну що, будемо рватися. Да, чотенько, я це вмію робити. Женьок сьогодні теж модний, тому що ну, в такому болоті торчати потрібні сапоги. Жень, Який?
Give, give me some, someone риба.
Да.
Є.
О, це бачиш, я підійшов і все, гівміт, ота риба, блін. <laughs> Хотів сказати, яке в тебе сьогодні вперше враження від цієї водойми з цієї сторони?
Дуже красиво.
Ну, красиво, да, по рибі. От.
Е, а по рибі піймаємо. Хай сонечко почне світити на воду.
Пів. Да, да, да. Корчі тобі подобаються?
Да, я тут зараз щуку піймаю.
О, а я, бач, тільки зацепляюся. Дивіться, друзі, зібрав таку коробочку вдома. Приїхав на водойму. Ну, хтось таке бачив, це так, мабуть, у початківців, у початківців коробочки вже дуже давно більші. А я ось отак приїхав. От зараз щось поставимо заряджене. Спінінг сьогодні в мене Sawada вісімдесят три з тестом чотири шістнадцять грам. Катушечка знову Fortran Neo трьохтисячна, шнурочок нуль шість X-Game. Дивіться, ну цією палюгакою, хоч написано до шістнадцяти, п'ятнашку силовим закидом я кидаю. А це, ну, самі розумієте, це верх теста спінінга, тому він так сильно катапультує і летить дуже далеко. Хоча слово таке дуже далеко, в метрах, ну, нікому не зрозуміло, а я вам так скажу, що я по чесноку теж не займався, не вимірював, скільки це метрів дуже далеко. Але з мого досвіду, мені здається, ну, летить дуже далеко. От таким комплектиком буду сьогодні рибалити. Ось, от, друзі, тільки що кидав десятку, нічого не, не було. Хоча на цій точці знайшов глибину. Там яма, мені колись місцеві казали, там яма є. Поставив п'ятерочку, поставив фета. І дивіться, дивіться, сьогодні з другим спінінгом. Ух, гляньте, куди вона йде. Так, дрипається. О, нічого собі, друзі, гляньте, який кабан, який кабан. Просто, оце просто кабанела.
Я його навіть зараз полосну. О, гляньте, друзі, який кабан. Оце кабан. За таким кабаном, да, сюди можна було їхати царапати машину. Тут, ну, навіть не знаю скільки, давайте зважимо. Хоча, ну, чого не знаю, грам чотириста двадцять. Давненько я таких не ловив. Гляньте, чотириста двадцять кажу. Хоча сам хочу, щоб тут з пів кіла було. Гарний, гарний. Пам'ятаємо, на рибалочку потрібно ваги і лінієчка. Красень, красень. Так, давай, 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 давай. Опа. чотириста сімдесят. чотириста сімдесят п'ять грамів. Ну, до п'ятисоточки він не дотягнув. Не дотягнув. Дивіться. Ух, якщо видно, чотириста сімдесят п'ять. Давненько я таких гарних не ловив. О! Друзі, дивіться, хлопець рибалить. Клює?
Я вчора щуку зловив.
Велику? Окуня візьмеш?
Спасибо, не надо.
Не надо? Ну, скаж батьку, що сам піймав.
Нет, я только свои результаты себе забираю.
Оце дуже правильно.
Ну, вот эти только свои.
Оце дуже правильно. О, тоді я відпускаю. Все, давай. Женьок, оце молодь. Прикинь, хотів прикольнутися, хлопцю дати рибину і сказати, щоб він батьку сказав, що сам піймав. Він... А він каже, ні, я тільки свої результати показую. Чуєш, то це ти відволікся, мабуть, і зацепився. Що там? Ну я не зайду, тут дуже глибоко.
Та ні, фігня. Щось таке, поняв.
Ух. Друзі, оце сьогодні рибалочка. Ну це, мабуть, щука. Це вже точняк должна бути щука. Да. Ну, правда, щукою це не назвеш. Маленька, але ж це ж все ж таки риба. О, дивіться, сама йди. Давай, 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 давай. Так вжарила, що в мене з, з офсетного гачка, даже гляньте, силіконка злетіла. Ось що вона. Водичка прозора.
Ай, давай, йди сюди. Розбила ось хвостика. І тут зірвала мені. Порвала. Ну, це таке, це викидувати не буду. Може, колись буде скрутне становище, то запаяю. Ще от такого попробую. Шат, шет. Шет три дюйма. Друзі, гляньте, скільки дуже мілкого окуня. Просто ж, якщо взяти нано точняк, оце взяв би X-Game, той, який у мене до двох грамів, гляньте, от такого окуня на мармишечку можна було би надьоргати так, для прикольчика. Мені кажеться, не в колір. Ух, блядь. За... Чи була, бля. Ось все. Женьок, ми її добирали. Да. Друзі, така ситуація вийшла. Стою, Жека ззаді, ось тут в ногах рибка така розходиться, Жека сразу каже, кидай туди. Кидаю, щось бахнуло, навіть не зрозумів, що, подумав трішки зацепа. Роблю другий закид, і усьо, щучка. І то було теж на першому закиді теж, ну, ця сама, мабуть, щука була. Приманочка, гляньте, ну, типа Green Pumpkin. Колір, я ще так собі думаю, блін, не знаю, по щуки як ця буде приманка. Жека сразу каже, нормальна буде приманка. І все, гляньте, два закида, перша була тичка, і все, добрала. Рибка добрала. Рибка вся уходить в водичку. Так, запуталась.
Так, що я ще сьогодні не пробував? О, можна отакого. Так, ні. Так, так, так. О, ні. Ні, ні, ні. Давайте отакий спробуємо колір. Ну, тут в пачку накидав всяких. Є в мене вони. Є в мене в лосі, є тут такий наборчик. І ще взяв, спеціально взяв на всяк випадок. Оце даже краще, оце краще. Так, де, де, де? О, отакий віолет. Пам'ятаю, колись дуже дефіцит був підібрати двійники на отаку маленьку резину. Зараз, ну, в магазині за не дуже дорого є такий маленький вісьмий номер. О, вісьмий номер гачка, два дюйма резина. Ось, друзі, GoPro, знімай відео. У берега маленька двохдюймова резинка. Ще так вважався, вагався ставити цей колір, бо побачив зовсім інший, який на цій водоймі в мене дуже-дуже гарно працював. Але все ж таки бачу тут такі, тихенько, тихенько, тихенько. Тут такі блистяшки дуже, ну, сильні такі, аж блистять в воді. То все ж таки поставив. І ось, гляньте, другий закид. Іди туди. І от така красунька клюнула. Так, заляпала мене. Добряче заляпала. Блін, сьогодні вже стільки спіймав, що вже руки аж липнуть. О, прям так, з рукавичками. Ні, друзі, заперся я щось не туди. Ого! Гляньте, наче такий міляк, а більше, чим по коліно, огрузаю. О.
Ось вона щучка сидить.
А, все, була птичка. А все, друзі. Тич, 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 самі бачили. Трішки. А, як же так? Зійшла. Трішки потвічив і була клівака.
І все, друзі, ще одна. І це, мабуть, на сьогодні хватить, бо сьогодні і так багатенько половив щуки. Давай, може, зійдеш сама. Давай, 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 давай. О, отако. Стряхнув. Ну що, друзі, от скінчається сьогоднішня рибалочка. З Женьком ми сьогодні дуже і дуже гарно, по, можна сказати, попрацювали. Це не рибалка, це якась праця. Де не стали, там клює. Де не переїхали, там клює. Да, самі бачили, щучка не крупна, але багато хто хотів би попасти на такий жор щуки. Зараз, чисто от зараз восени пішов жор щуки. Друзі, підписуємось на мій канал, ставимо лайк і слава З С У.